Доброго дня усім! Сьогодні ви побачите діалект вікторину. Чи знаєте ви значення слів фист, дзиґарок і зіцірувати? Після цього відео дізнайтеся. Приємного перегляду! Що означає слово дзиґарок? Годинник. Наприклад, подивися на дзиґарок, яка зараз година. Що означає слово дзиґар? Сигарета. Наприклад, на дорозі валяється повна пачка дзиґарів. Що означає слово пазити? Уважно за чимось чи кимось слідкувати. Наприклад, та ти ніц не пазиш за ту корову. Що означає слово зіцірувати? Вчити когось. Наприклад, можеш мене не зіцірувати? Що означає слово жнікати? Жувати. Наприклад, що ти то так довго жнікаєш? Що означає слово кавалок? Шматок. Наприклад, дай мені кавальчик тої ковбаси. Що означає слово ковтати? Стукати. Наприклад, озми та й поковтай по тих дверях. Що означає слово кивати? Чіпати. Наприклад, якби ти не кивав бджолу, то вона би не вкусила. Що означає слово катран? Ганчірка. Наприклад, дай мені той катран, на я то повтираю. Що означає слово морва? Шовковиця. Наприклад, чи ти їв вже цього року морву? Що означає слово машкарити? Сварити когось. Наприклад, з самого ранку та вже й змашкарили. Що означає слово пилуватися? Поспішати. Наприклад, не пилуйся так, все успієш. Що означає слово сараку? Бідолага. Наприклад, він сараку змерз цілий день на морозі. Що означає слово фист? Дуже. Наприклад, ну ти фист розумна. Що означає слово фустка? Хустка. Наприклад, подай мені ту фустку. На цьому все. Якщо вам сподобалася ця діалект вікторина, то на цьому каналі ще є два відео на цю тему. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!